Йде Україна на свою Голгофу, несе свій хрест, нескорена і свята, стікає мука, скрапує потроху, болить нестерпно, кров тече жива. Але нема ні відчаю, ні страху, є сила духу, кличе в бій сурма, княжна велична, ні, не сіромаха, сини й доньки з нею не сама, і згине ворог, як роса на сонці. Скінчиться враз мелодія сумна. Ми запануєм у своїй сторонці, незламна воля наша, ціль ясна. Точка нуль. Складені крила, а душа так прагне літати. Як зіпнутись? Де ота сила? Як свій шанс віднайти, розпізнати? Піднімайся, ти ж себе знаєш, ні, не пробуй себе жаліти. Помах, другий, і ти вже літаєш. І не смієш життя не любити. У житті все вчасно, знаєш? Хоча час, як пісок і вода. У що віриш, на що чекаєш, та й отримуєш завжди сповна, бо лиш тільки тобі відомо, як заповнена чаша твоя, чи в калюжі ти бачиш небо, чим живе твоє власне я. Отже, треба навчитись чекати свого часу, моменту, дня, бути вдячним, уміти приймати, бо твій вибір – доля твоя.
На роздоріжжі засторог і на узбіччі боротьби за себе у міксі сумнівів, бажань, тривог спинись і подивись у небо. І раптом тиша, спогади, думки. Людина, хто ти? Скільки тобі треба? Минають дні, летять роки, віки, історія стара, відомий зміст, потреба. То в чому ж сила? Що там після нас? Про що згадають? Чи згадають всує? Стоїш перед собою без прикрас, і вибір твій ніхто вже не скасує. Світло завжди лиш світло. Світи. В темряві будеш блукати, брести маєш тоді, коли світиш. Знай. А коли гаснеш, просиш дай. Що, коли згасне кожен? Біда. Схочеш напитись, брудна вода. Світло примножить світло. Світи. Легко і просто світлом іти, іскра мала запалить вогонь, душу зігріє, тепло долонь. Буде легкою життєва хода, буде думка завжди молода, навіть тоді, коли важко. Світи. Будуть нащадки світло твоє нести. Скільки в морі піску, Скільки в небі зірок, знаю точно, усе пораховано. Що у світ цей несеш, те й отримуєш ти, і спонтанне, і щире, і навіть приховане. Може, знаєш когось, хто від себе утік? Хто уник всюдисущого погляду? Як прожив новий день? Чим наповнений був і чим був день оцей вмотивований? Вивчи новий урок, нові кроки зроби, не очікуй осанни чи осуду. Все, що маєш, твоє. Що посієш, пожнеш. Кожен вибір є твій і тобі зарахований. Не випадкові зустрічі, побачення. І хоч не хоч не зупинити світ. Все визначено, кажуть, передбачено твій час, твій стан, твій шлях і твій політ. Ось і живеш, збираєш по крупинці, а потім ділишся, чи, може, припасеш. Хоч борсаєшся в власному невігластві, та що шукаєш, те завжди знайдеш. Ще одночасно сплачуєш рахунки, у кожному із них твоя ціна, думки, слова, емоції, стосунки, поразки, перемоги – все сповна. У виборі ти вільний. А ось наслідки, бо хоч не хоч, не зупинити світ. Світанок, полудень і потім сутінки, у кожного свій захід, свій зеніт. Світ реагує на мене, я провокую світ. В змінах кольору неба день презентує ніч. Кажуть, багато хочу, справді так і сповна, сам собі не наврочу. Мрія моя жива. Дружба то тільки справжня кохання, то назавжди. І кожна мить, як остання, і ти завжди поруч йди.
Коли посеред простору і часу ти хочеш крикнути «Спинися мить, бо щастя є!» Згадай, що в Бога усе вчасно, прийми й подякуй, це усе твоє. Коли посеред круговерті буднів ти хочеш крикнути «За що це все і чому?», спитай себе і будь тоді відвертий. Для чого і куди наступний крок зроблю, коли ідеш життям, немов по лезу бритви, і кожен рух вирішує, що там, май міру і любов. Готовий будь до битви, де за суперника тобі ти сам. Світ реагує на мене, гасне та знову горить, кожне вразливе слово ранить, шалено болить, кожне жадане слово хвилю життя підійма. Сила в словах, безумовно, справжня, могутня, жива. Ти поглядом мене тримай, коли іду. Іду дорогою, а чи плетусь стежками, щось невимовно щире є між нами. Ти поглядом мене тримай, коли іду. У погляді твоїм велика сила, здавалося, що далі йти не сила, а ти мені подарувала крила. Що ж, поглядом мене тримай, коли лечу, лечу у небо, падаю у прірву, рятує погляд твій, і я встаю. Не зупиняюсь, плачу і сміюся, ти поглядом мене тримай, коли живу. Світ реагує на Так, бо життя я люблю. І все, у чому потреба, рано чи пізно знайду.
Молодець. Ти тримай мене поглядом своїм.
Тарас Борисович, дякую.